І що чули про цю резиденцію? Розповідали, можливо, якась зарплата, яка була там, як ставились до людей?
Ну, зарплата така, як переважно всюди. А, ну, ставлення, ставлення до людей, ну, таке, ну, як вам сказати. Нормально. Сиди тихонько і, <laughs> і не говори, ти будеш працювати. Будеш щось говорити, то можеш і не працювати. А так, ну, та що ж.
А про, от, власне, обстановку там, о, інтер'єр якось описували вам ваші?
М. М.
Хто там був?
М. Та як тут такі.
Що люди казали?
На, ну, люди з села так, ну, незадоволені цим були. Ну, воно як. Ну, роботи воно, в принципі, то мало хто тут отримав, бо вони як сказали, що роботу беруть тільки кваліфікованих спеціалістів, а в селі та що там за кваліфікований спеціаліст може бути? Це так. Ну, трошки є пару людей, що працюють сільські, а так більшість. Ну.
Тобто навіть тих, щоб там готувати їсти чи прибирати, то не, не брали місцевих.
Ні, є, є, працюють місцеві, але так вони, якщо, от, наприклад, якщо приїжджав президент, там вони всі приїжджали, то вони привозили своїх усе. Наче там вони ці не участвували.
Свою обслугу.
Слугу, слугу приїжджали, все зовсім свої.
Мгм. А от за трьох, от, власне, хто там найбільше запам'ятався і з ким було найменше проблем? Хто був привітний? Я знаю, що...
Саме привітний був і саме, як вам сказати, було при Ющенко. Ну, він виходив на село, приходив до церкви, зустрічався з людьми, нічого такої охорони не було. Спокійно можна було проходити, і, а вже як при Януковичі, то воно все було закрито. Ніхто його ні бачив, ні виходив він. Ну, при Кучмі теж. Кучма, якщо коли був президентом, він тоді виходив теж. Виходив на село, ходив сюди по території. Ну, ну саме краще цей Ющенко.
А цей не з людьми не спілкувався, не контактував.
Ні, не спілкувався. Ну, люди скільки спирали отак на дорозі, от поставили стіл, аби зустріти його, привітати, то міліція перед тим їхала наперед і розганяли ту демонстрацію. Людей навіть по дорозі, якщо йде, то їде кортеж, от ми йшли до церкви, йдемо, їде кортеж, міліція нас тікає в сторону, тікає в корчі, ховається. А я кажу, що я звір, що ховатися, ну чи він, що ми маємо ховати від нього? Ми ж у селі, що ховатися від нього. Ну, а так більшість, потім він вже більшість пере, переміщався гелікоптером.
Скажіть, будь ласка, як вас звати? Ім'я можете, можете просто.
Мирослав.
І ви мешканець Гути.
М? Так.